Гей, довірся мені. Що це було? Хантер! О, Господи!
Навіть якщо ви не боїтеся висоти, я вам гарантую, що цей фільм змусить вас понервувати. Фільм «Над безоднею» 2022 року. Сюжет розповідає нам про двох дівчат, які застрягли на вершині закинутої телевізійної вежі на висоті 600 метрів над землею посеред пустелі, без їжі, без зв'язку та майже без надії вибратися. Я зовсім випадково натрапила на цей фільм по телевізору і не змогла від нього відірватися, настільки цікавим було, чим же це все закінчиться. Головні героїні – подруги Бекі та Хантер. Вони обожнюють скелелазання, екстрим, забираються на дуже небезпечні гори, обожнюють відчуття адреналіну, яке допомагає їм почувати себе живими. Аж доки не стається трагедія, після якої настає криза в житті обох. Бекі замикається в собі, нікуди не виходить з квартири, крім бару, де кожної ночі напивається до чортиків. В неї складні стосунки з батьком, і вона не хоче приймати його підтримку та допомогу. І з іншої сторони героїня Хантер, яка стала ще більш відчайдушною екстремалкою, вона веде свій блог та постійно береться за небезпечні для життя пригоди. І от вона дізнається про покинуту вежу Б-67, яку скоро збираються знести. І вона звертається до подруги з проханням зіставити їй компанію, так як для цієї пригоди потрібні двоє. Так дівчата відправляються у пригоду, яка може стати останньою в їх житті. В фільмі завжди щось відбувається, героїні не здаються, вони шукають виход з цієї ситуації, вони пробують різні речі, вони придумують, що можна ще зробити, щоб вибратися з цієї ситуації, і за цим дійсно цікаво спостерігати. Ти несвідомо ставиш себе на їх місце і переживаєш за кожний їх крок. Також фільм виділяється тим, що в ньому присутній елемент драми. Між дівчатами відбуваються досить цікаві діалоги та відкриття.
Давай, покажи нам, хто ти є. Покажи нам справжню Хантер. Розкажи, нащо ти ведеш канал?
Тобто це не просто тупо фільм виживання. Це фільм про жагу до життя, про те, як часто ми усвідомлюємо, наскільки життя цінне, коли вже занадто пізно. Також фільм про важливість сім'ї, про підтримку, про довіру, чесність, про сміливість, відчайдушність та безстрашність.
Я хочу кричати усім, що життя коротке. Надто коротке, тому Треба жити наповну і робити те, що змушує тебе почуватися живим.
Тож це не типовий фільм виживання, де вся увага зосереджена чисто на виживанні. Тут є передісторія, і за рахунок цього дивитися дуже цікаво. Спочатку фільм задумувався як короткометражний. За словами режисера Скотта Мана, ця ідея спала йому на думку під час зйомок фільму «Фінальний рахунок» на стадіоні у Великій Британії. Ми знімали на висоті, а за кадром у нас відбулася цікава розмова про висоту і страх падіння, про те, що це насправді є всередині кожного з нас, і що це може стати чудовим прийомом для фільму. Творці фільму розглядали варіант зйомки на зеленому тлі з подальшим додаванням цифрових декорацій. Але зрештою вони обрали справжні декорації. Було вирішено побудувати верхню частину вежі на вершині гори, щоб актори справді мали вигляд, ніби вони перебувають на висоті кількох сотень метрів над землею. Хоча в реальному житті вони не піднімалися вище, ніж на 30 метрів. Складні погодні умови, такі як блискавка та сильний вітер, часто ускладнювали зйомки. Всі трюки та сцени, крім вступної сцени, акторки виконували самі. І хоча висота там була невелика, все одно те, що акторки без каскадерів погодилися виконувати всі ці трюки, всі ці стрибки, це надзвичайно круто.
We were actually hanging on with one hand. It was terrifying. We really needed to be in good physical shape to be able to do this movie.
До речі, це перший фільм, який звернувся за допомогою до технології діпфейк. Випробувальні покази фільму виявились досить успішними. Проте у фільмі дуже часто звучали мати, матерні слова, матерні. Проте у фільмі дуже часто звучала лайка. Перезнімати весь фільм було б, звісно, занадто складно, дорого та довго. Тому творці фільму вирішили звернутися до технології діпфейк. І за допомогою синтезу зображень вони переробили обличчя акторів під час вимовляння цих слів.
Tower in the middle of nowhere. And I don't blame you, and now we're stuck on this stupid freaking tower in the middle of freaking nowhere.
В результаті ось такі нейронні перезйомки зайняли всього 2 тижні. І хоча у фільму є різні відгуки, є й негативні, і дуже багато говорять про нереалістичність подій, все одно, не дивлячись на це, я вважаю, що цей фільм досить гідний серед інших фільмів про виживання, і він реально змушує тебе переживати за героїв та ставити себе на їх місце. У мене були пітні долоні під час перегляду, серце ось так калатало, і хотілося триматися за ліжко, щоб відчути, що я знаходжуся десь на землі. Настільки Ось я співпереживала героїням. І, звісно, не потрібно сприймати це все всерйоз, і там, о, так не могло бути, там це суперечить якимсь там законам фізики. Можливо, і так, але це ж фільм не інструкція до того, як залазити на телевізійні вежки. Це художній фільм, який покликаний, щоб задуматися про більш глибокі речі, про інші речі, про те, як цінувати життя, про цю жагу, яка в нас прокидається, і про те, на що люди готові заради того, щоб вижити. Дуже цікаве кіно. Обидві молоді акторки, вони зіграли дуже добре, і за ними було цікаво спостерігати. Тож, я рекомендую цей напружений трилер, якщо хочете полоскотати собі нерви та відчути ось цей от адреналін та страх висоти.
Як там завжди казав Ден? Якщо боїшся померти, починай жити наповну.
Дякую за перегляд! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, залишайте коментарі та побачимось незабаром.